Усім привіт! В цьому відео поговоримо про камери, а точніше про альтернативу batch рендеру і про спосіб отримання декількох ракурсів з однієї камери за допомогою анімації. Я виставив перший ракурс камери, на цьому не буду зупинятися. І давайте одразу перейдемо до того, як ми можемо змінити декілька виглядів, не створюючи декілька камер. Звісно, ми можемо зробити декілька і через batch render налаштувати, ну, про це трошки пізніше ще поговоримо. А зараз, власне, альтернативний спосіб, і чим він ще зручний, що ми можемо анімувати не лише камеру, але й переміщати деякі об'єкти, змінювати освітлення для кожного ракурсу, поміняти матеріал, для прикладу. Ну, давайте на практиці. Отже, є в нас вибрана нами камера, і, власне, має бути точно вибрана наша камера для того, щоб ми її анімували. Тобто анімуватись буде те, що зараз вибрано. Включаємо AutoKey для того, щоб у нас автоматично створювалися ключі анімації. Перший ключ, ми зараз нічого не змінюємо. Якщо ми порухаємо камеру, він створиться автоматично, оскільки вона вже створена, ми можемо просто вручну натиснути плюсик або гарячу клавішу K, додати ключ. Все, в нас зафіксувалася ця камера, що в нульовому кадрі у нас камера знаходиться тут. Далі ми можемо перейти на один кадр і можемо тут перейти в перспективу для зручності налаштування. Можна вибрати оцей, по замовченню у нас стоїть така рука, що ми переміщаємося. Іноді зручно використовувати такий режим, подібно до гри, можемо походити по приміщенню. За допомогою затискання лівої клавіші миші ми можемо переміщати напрямок, куди ми дивимося, а за допомогою гарячої клавіші W, A, S, D переміщатися. Зараз я натиснув гарячу клавішу W, і ви бачите, що в мене мій вигляд з вікна, так якби я пересуваюся, але дуже повільно. Для того, щоб пришвидшити або навпаки зменшити швидкість, ми використовуємо гарячі скобочки. Тобто я натиснув зараз W і кілька разів натискаю клавішу з гарячу клавішу скобки. От бачите, що швидкість в мене змінилася. І за допомогою такого перельоту я собі можу виставити ракурс. Це один з альтернативних способів виставлення ракурсу, як на мене, досить зручний. Наприклад, мені б сподобався такий ракурс. І зараз я хочу, оскільки я знаходжусь в перспективі, а мене цікавить саме камера, по замовчуванню гаряча клавіша Ctrl-C ставить камеру в той вигляд, де я зараз знаходжуся. Ctrl-C.
І ви бачите, що моя камера змістилася і автоматично поставився ключ. Тобто я можу переміститися на нульовий кадр. У мене перший ракурс, тут другий ракурс. Так само можу переміститися на наступний, знову перейду в перспективу, або можу переходити на перспективу, а просто поміняти свою камеру. Тут в мене вигляд з камери, тут перспектива зараз ні на що не впливає. Можу анімувати камеру стандартними переміщеннями. Зверніть увагу, я знову ж таки перейшов на наступний кадр, щоб у мене не замінився ключ. І, наприклад, просто змінюю, переміщую свою камеру. Наприклад, давайте змістимося на якусь іншу стіну, наприклад, сюди. Якщо незручно, можна перейти в це вікно камери, або тут поставити собі вигляд з камери. І за допомогою, не переходячи в перспективу, також можемо активувати цей режим, щоб підналаштувати. Наприклад, якось так. Знову бачимо, що в мене камера зупинилася на новому вигляді, тобто вони в мене попередні не змінилися, а третій також зафіксувався. І, власне, про що я говорив, що якщо ми можемо в цьому ракурсі змінити не лише камеру, але можемо ще посунути, наприклад, об'єкт трошки ближче сюди. Єдине тут, на що треба звертати увагу, зразу покажу, що тут ми його змістили, але він змістився і в попередніх ракурсах. Це добре видно на вигляді зверху. Чому так? Тому що ми не зафіксували першопочатковий. Можемо повернутися до цього. Зараз нічого не переміщається. Перейдемо в перший кадр. Також натиснемо Set Key для стола в другому ракурсі. Також, щоб він не переміщався. Також натиснемо Set Key. В першому щось не спрацювало, я ще раз натисну. А в третьому ракурсі ми можемо його підсунути.
І тепер бачите, що в мене переміщається. А, я не натиснув, знову ж таки, set key чомусь не спрацював. А, тут якраз тут моя помилка, треба було auto key натиснути і переміщати. Тоді зверніть увагу, зараз, коли я буду переміщати, створився ключ. Наприклад, я посунув. Тобто режим set key – це вручну виставлення ключів, а auto key буде автоматично їх створювати. І ви бачите, що в мене зараз стіл переміщається лише в одному ракурсі. Це видно на вигляді зверху добре. Давайте так наглядніше його поставлю поближче, щоб було добре видно. Те саме можна зробити з кріслом. Це зараз суто для прикладу. Також поставимо ключі, щоб у нас не зміщалася позиція в попередніх ракурсах. А отут можемо його посунути. Оскільки стоїть auto key, то автоматично в мене він створився. Бачите, що в перших двох крісло в мене не зміщається, а в третьому змістилося під мою камеру. З цим розібралися, і тепер, в принципі, ми би вже могли запустити на рендер, можна auto key відключити. Є у нас всі ракурси. І для того, щоб у нас автоматично збереглись всі ці три ракурси, ми переходимо в налаштування рендеру F10 або переходимо сюди. Тут у нас розширення вже вибрано, на цьому я знову ж таки не зупиняюсь. Єдине, що нас тут цікавить, зняти сингл – це у нас одиночний кадр, а нас цікавить, власне, range з нульового по другий кадр 0, 1 і 2. Можна або зробити з нуля по другий, або можна вказати кадри, які нам потрібні. Для прикладу, мені не потрібен перший кадр, а мені тільки потрібен нульовий і другий. В такому випадку я можу через кому поставити 0 і 2. Ну, якщо мені потрібно всі три, відповідно, я або через кому, або в range виставляю, які мені кадри потрібні. Все, далі я переходжу, ну, обираю розширення, оскільки я вже під розширення виставляю камеру, я тут нічого не чіпаю. Ставлю галочку Save File, обираю, куди я буду зберігати. Наприклад, папочку Download, Render.
І називаю, як я хочу назвати свій кадр, і формат. Нехай буде PNG або JPEG, кому що зручніше, я зазвичай PNG зберігаю. Все, натискаємо Save, воно тут прописалося. Тепер, коли ми запустимо рендер, давайте я перейду в налаштування, і просто, щоб зараз не очікувати довгий рендер, pass limit я не буду ставити, я поставлю там на 5 секунд на кадр. І запускаю рендер. У мене йде прорахунок, йде препроцес рендерингу, проходить 5 секунд. Це попередження, що в мене мало пасів для денойзу. Можемо на це не звертати увагу. Ми зараз не зациклюємося на рендері. Просто можете бачити, що в мене змінилися ракурси. Все, воно подумало. Переходжу в свою папку, рендер. Тут можете звернути увагу, що воно мені ще згенерувало light mix сюди позаповнювало і зберегло їх окремими файлами. Я не звернув увагу, не забирав цього. По суті, нас ці зараз не цікавлять, це ми про це поговоримо окремо. Тобто воно, раз вже так сталося, просто покажу, що воно зберігає також те, що в нас прописано в наших налаштуваннях. Я маю на увазі про ці рендер-елементи. У мене тут були згенеровані light mix якісь, і воно їх також зберегло. Оскільки я не відключив, воно позберігало все, що в мене тут було прописано. По факту нас, якщо ми цікавили тільки рендер, це я можу наразі видалити, вони мені не потрібні. То можете побачити, що зберегло два файла. Прорахувалось воно погано і дуже швидко, тому що я ставив ліміт по секундам, нас цікавило просто, які файли воно згенерує. Воно згенерувало два файла і додало назву номера нашого фрейму, тобто нульовий і другий. Тобто таким чином ми можемо все відрендерити. Власне, про batch render, для чого нам в такому випадку може згодитися? Наприклад, я хочу цей кадр, щоб в мене був не горизонтальний, а вертикальний. Для цього, власне, можна використати рендеринг, batch render, і вручну тут тоді додати кадр, який у нас, ну, воно автоматично додавало всі мої налаштування, куди що зберігати. І я можу натиснути Overwrite.
Для frame воно зразу бачить, де я знаходжуся, другий, ну, можемо перевірити і поміняти місцями 1200, 1600. Відповідно, воно збереже мені цей файл в вертикальному. Також можна швидко переключатися, це вже трошки окремо, якщо хочу дізнатися, як мені швидко переключатися з горизонтального на вертикальний. Є у нас такий допоміжний інструмент, називається, він знаходиться в вкладці Render, Print Size Assistant. Я можу швидко переключитися на портретний, щоб подивитися, як в мене буде, причому не змінюючи зараз ніяких налаштувань, і на горизонтальний. Крім цього, для чого ще можна використовувати цей Print Size Wizard Assistant? Часто питаються, а які розширення потрібно виставляти для якихось фінальних рендерів. Власне, тут може бути нам як підказка. В першу чергу це буде вигідно, якщо ми хочемо віддавати кудись на друк і отримати хорошу якість. Зазвичай для друку використовується DPI, це розширення, це вам в друкарні скажуть, яке розширення. І у нас є, наприклад, ми хочемо на А4 роздрукувати якийсь малюнок. І воно автоматично нам створює тут в міліметрах, тут в інчах. Можемо бачити, тут які розміри картинки, а тут в залежності від DPI, бачите, зразу розширення. Мінімальний 72, значить, мені для А4 роздруку в 72 DPI потрібно було б таке розширення виставити. Ну, це насправді дуже мало, переважно використовується 300. Якщо я хочу в хорошій якості віддати на друк, то мені при форматі А4 воно автоматично поставило розширення, висота 3507, а ширина 2480. Це не зовсім відноситься зараз до нашого уроку по камерам, але окремо відео записувати для цього, напевно, ніхто не буде, тому ми можемо користатися цим. Ну, сподіваюся, зрозуміло. Чергове коротке відео. Користайтеся. Якщо будуть якісь питання, можна залишати в коментарях. Я в разі потреби доповню.